Зараз я вам покажу, як перша в Україні онлайн-прийомка забирає посилки з Нової пошти. Не перемикайте, додивіться до кінця, це дуже цікаво. Так. Робітники самі щасливі, бо мають роботу, задоволені життям, живі, здорові.
А Саша як живе?
О, зараз. Так, якось отак. Ну так ще не було.
Сань.
Саня мовчить, Саня мовчить. Так. Так. Ось мені.
І ще та тягни тако до дверей, там на вулиці розберемося.
Це. Ну, це якось отак забирає перша в Україні онлайн прийомка посилки. Ну, отак це виглядає.
Це все?
Це тільки великі, а ще є маленькі. Оп. Ну отак. Контент, контент. Ну і все. То було на бумазі, ви бачили, яка довга була гірлянда, а це на практиці воно так виглядає. Нормально? Нормально. Більше сімдесяти посилок. Класно? Класно. Люблю вас, ви найкраще, ми погнали працювати.